Вітаю! Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. З вами Тетяна Шевченко. І сьогодні ми говоримо про вищу освіту за кордоном англійською мовою. Я хочу сьогодні зосередитися буквально на трьох країнах Європи: Велика Британія, Ірландія, Нідерланди. Також по англомовним країнам ми коротесенько подивимося Сполучені Штати, Канаду, Австралію, Нову Зеландію. Чому? Велика Британія, тому що, звісно, що це батьківщина англійської мови, і тут всі програми англійською мовою, тут величезний вибір всіх можливих тільки програм в усіх абсолютно сферах, різноманітні шляхи, різноманітні бюджети. Тому так, цікава країна, цікава культура, багато можливостей подорожувати країною, дуже гарна інфраструктура транспортна. Ну, я вам уже просто розповідаю якісь там туристичні переваги Великої Британії, але в цілому так, освіта за кордоном Великій Британії, вона дуже сильно котується в усьому світі і величезний вибір програм. Це раз. Ірландія – країна, яка переважну більшість своїх програм бакалаврських і магістерських пропонує англійською мовою. Програм гельською мовою ви, ну, не те, що не знайдете, ви їх знайдете, звісно, що вони теж є, їх небагато. В співвідношенні, на мою думку, з того, що я бачу, до 10% це будуть програми гельською мовою, 90% це англомовні програми. Тут дешевші бюджети, як в Великій Британії, в цілому проживання, living expenses тут дешевші, тому якби хтось хоче теж дуже широкий вибір спеціальностей, але трішки за дешевшу плату, як в Великій Британії, то це Ірландія. По клімату вони так само дуже схожі, але звісно, що Велика Британія, вона більша країна і по населенню, по території, ніж Ірландія. Вони поруч, можна їздити з одної країни в іншу, тому Ірландію теж сьогодні розглянемо. І Нідерланди – це країна, державною мовою якої є Dutch, але яка має дуже багато програм бакалаврських, магістерських англійською мовою. Не таке співвідношення, як в Ірландії, звісно, трішки менше, ну, але десь відсотків 60-70 з усіх програм, які викладаються в університетах, вищих навчальних закладах, будуть англійською мовою. І це дуже здорово, тому що, знову-таки, ми можемо обирати з різноманітних сфер, різноманітні програми, переходимо поступово до бюджетів. Велика Британія, діапазон для бакалаврських програм буде 12 або, можливо, навіть 10, ну давайте 12, 45, 50, якщо ми говоримо про медицину. Якщо ми медицину виключаємо з цього розрахунку, то в цілому це буде десь 12-35 тисяч фунтів стерлінгів на рік. Найбільше програм можна зустріти в діапазоні десь приблизно 18-24 тисячі фунтів стерлінгів за рік. Ірландія. Програми від 10 до 25, до 30, так само десь тисяч євро за рік. Найбільше програм ви можете зустріти в діапазоні 15 тисяч євро за рік. Нідерланди. Тут трішки менша розбіжність в нижній верхній цифрі бюджету на навчання. Це може бути від 7 до 25 тисяч євро за рік. І в цілому дуже багато програм будуть в діапазоні десь 12-15 тисяч євро. Так само ви багато знайдете програм, насправді десь в районі 10-12, мабуть. Якщо ми говоримо про вартість навчання в Сполучених Штатах Америки, то діапазон буде в районі 10, це для коледжів, 65-70 тисяч доларів США на рік. І тут вартості такий величезний діапазон. Америка дуже любить стипендії, дуже любить винагороджувати людей за зусилля, за досягнення. Тому, коли ви бачите цифру, треба зразу шукати і дивитися варіанти, отримати стипендію, ну і перевірити, чи ви можете кваліфікуватися на якусь стипендію за певним критерієм, за якимись досягненнями. В Канаді це трішки менший діапазон, в канадських доларах це буде від 18 до 45 тисяч канадських доларів. Ну, навіть не 45, тобто є програми, які коштують і 100 тисяч канадських доларів, там медицина, я їх не беру до уваги. Тобто в цілому десь отакий діапазон бюджетний. Це бюджет на навчання. Так? Бюджети на навчання в Австралії, вони схожі, вони дуже подібні до канадських, тому теж десь така сума тільки в австралійських доларах. Якщо ми беремо загальний бюджет навчання, проживання, харчування, Велика Британія, орієнтуйтесь, що це буде десь тисяч 35 плюс-мінус фунтів стерлінгів на рік. Якщо це Ірландія, орієнтуйтесь, що це буде десь 25-30 тисяч євро за рік. Знову таки, я зараз вам називаю цифри, які попадають в не найдорожчі програми, а десь трішки нижче середнього. Нідерланди 20-25, Сполучені Штати Америки 30-45, Канада 30 тисяч в канадських доларах, Австралія 35 тисяч в австралійських доларах, Нова Зеландія десь так само, десь приблизно як Австралія. Ну, от, власне кажучи, десь отак воно і буде. Які шляхи до навчання в цих країнах? І найголовніше, що ви питаєте завжди, чи можна поступити напряму після 11 класу. Давайте оцей момент розставимо крапочки над «і» таким чином. Ми зараховували студентів і в Нідерланди, і в Ірландію після 11 класу в топові рейтингові університети напряму. Це називається Direct Entry. Які це були студенти? Це були студенти з високим академічним рівнем, тобто це десь 11 балів плюс. Це були студенти з високим ЗНО на той час. У нас був студент, загальний ЗНО був 198, І цей студент отримав в Ірландії стипендію 50% на програму, і його взяли після 11 класу. І це були студенти, які надали офіційну довідку зі школи з прогнозом своїх оцінок після закінчення школи. Тобто, якщо ви дійсно дуже сильний студент, і ви розумієте, що ви можете конкурувати, ну і, звісно, я, даруйте, дуже значну деталь упустила, рівень англійської мови. Рівень англійської мови не просто 6,0 IELTS, не 6,5. У нас був студент з рівнем англійської мови 8.0, інший студент 8.5. Тобто це реально студенти видатні в порівнянні з іншими всіма вступниками, міжнародними і навіть місцевими, скажімо так, з цих країн. Якщо ви такий студент, тоді можна пробувати поступати напряму. Другий момент. Напряму можна поступати в університети, які визначаються як Applied Universities, прикладні університети. Це університети, які більш пов'язані з індустрією, у них менше дослідницького наукового компоненту, тому, відповідно, в них трішки інші вимоги по вступу. І знову-таки, якщо ви академічно сильний студент з хорошою англійською мовою, то ви можете бути прийняті в такі університети в тому числі. Класичні університети, science-based, які дослідницькі, вони вимагають 12 років навчання, тому ми до цих університетів зараховуємо все-таки через підготовчі програми і в Нідерландах, і в Ірландії, і в Британії. Тепер окремо про Британію. В Велику Британію поступити можна тільки через підготовчу програму, або, підготовча програма називається Foundation, або тільки після програми A-Level, IB, або після першого курсу університету якого-небудь українського чи, не знаю, іншого університету. Дуже часто програми Foundation, вони коштують дорожче, ніж програми бакалаврські. До цього треба бути готовими. І програми Foundation не завжди викладають саме університети. Це не їх програми, це програми освітніх провайдерів, які розробили навчальні плани, узгодили з університетами і, власне кажучи, готують студентів, тобто це приватні структури, тому воно коштує дорожче, і готують студентів до вступу в університет. Між таким освітнім провайдером і університетом опрацьований шлях, вони домовилися, за яких умов студент вважається гарно підготовленим і переходить на навчання на програму бакалаврату. Австралія, Нова Зеландія – це так само, як в Великій Британії, здебільшого, але деякі університети слідують за американським навчальним планом, там так само можна буде поступити після нашого 11 класу. Якщо ми говоримо про шляхи до навчання після 11 класу в Канаді, Америці, то і ви їх можете взяти, ці підготовчі програми, якщо тільки ви хочете. Вуз цього не вимагає. Жоден вуз Канади або Сполучених Штатів не вимагає підготовчої програми.
Правда, треба згадати, що деякі спеціальності, там ті ж самі медичні, ви поступити після 11 класу не можете, тому що це зовсім інший шлях, але про це у нас є відео, і ви можете звернутися, подивитися окремо прям про Канаду, Сполучені Штати, наприклад, там шлях на медичні спеціальності. Щодо тривалості навчання. В усіх трьох країнах є бакалаврські програми, які тривають 3 роки, їх більшість, і є програми, які тривають 4 роки. 4 роки – це так звані honors програми. Це інтенсивніший навчальний план, і студент більше годин витрачає на профільні спеціалізовані предмети або на якісь стажування і так далі. В Британії так само ви дуже часто зустрінете програми, так звані сендвіч-програми, або програми, де трирічну програму бакалаврату доданий один рік, повністю один, ви не знаходитесь на кампусі, але ви десь стажуєтеся в індустрії. За цей сендвіч рік, якщо університет вам надає можливість стажування в індустрії, проходження, по суті, своєї спеціальності на практиці, то ви так само платите університету за підбір і за модерацію такого року стажувального. В Ірландії, в Нідерландах стажування не прийняте в рамках там одного року, воно може бути в рамках, не знаю, кількох тижнів, або взагалі його не буде, хіба що там за окремими програмами, якщо це, наприклад, та ж сама hospitality, індустрія гостинності, то так, там стажування це просто обов'язковим компонентом навчальної програми. Навчальний план в Сполучених Штатах Америки і Канаді розрахований на 4 академічні роки. В Сполучених Штатах треба набрати, наприклад, там 120, по суті, юнітів вони називаються, або кредитів, якщо за європейською системою. Власне кажучи, тривалість навчання, ну, не тільки в Сполучених Штатах, чи Канаді, чи Австралії, вона залежить від того, як швидко ви ці юніти реалізуєте. Тобто, як швидко ви опануєте навчальний план і здасте ці іспити. Це може бути 4 роки розрахункових, а може бути 5 років, може бути 6 років. Але це може бути те саме і в Європі. Тобто не обов'язково, що ви прямо за 3 роки зробите бакалаврат в Ірландії. Якщо ви десь щось пропускаєте, не знаю, там перездаєте, ви можете просто фізично не встигнути за 3 роки все зробити. Щодо типів академічних програм. Є програми бакалаврські, це повний бакалаврат. Є програми дипломні. Є програми дипломні однорічні, дипломні дворічні програми. Чим відрізняються дипломні програми від бакалаврських програм? Дипломні програми, я дуже грубо скажу, це щось на зразок молодшого бакалаврату, або, якщо це програми після середньої школи, або це можуть бути як курси професійні для здобуття нової професії, якщо ми говоримо вже про післябакалаврські дипломні програми. Так само є програми магістерки, куди ми зараховуємо, є програми дипломні або сертифікатні післябакалаврські, як я вже сказала. Ну і, власне кажучи, підготовчі програми, вони теж академічні, тому я про них згадую. Зазвичай так само вони йдуть 9, наприклад, 10 місяців, але часом академічні програми можуть бути і півроку. Підготовчі програми до вступу в університет.
Програми pre-masters, передмагістерські програми підготовки, це зазвичай один семестр, це зазвичай 4 місяці. Я рідко зустрічала там, щоб це був один рік. Практично їх немає таких. Чи можна працювати під час навчання? Так, близько до 20 годин ви можете працювати під час навчання в країнах, не на кампусі. На кампусі студенти працюють в Сполучених Штатах Америки, в Європі можна працювати в місті, де ви знайдете роботу. До 20 годин і офіційне працевлаштування з мінімальною ставкою заробітної плати. Стосовно того, як багато ви можете заробити під час такого стажування, а тут уже ви просто дивитеся в конкретному місті, де вас цікавить робота, дивитеся, які мінімальні заробітні плати є. Чи можна працювати, поки ви на програмі бакалаврату, наприклад, чи магістерки, у вас канікули починаються. Якщо це канікули, то ви можете працювати повний робочий день. А в Сполучених Штатах ви працюєте тільки на кампусі. Можете працювати тільки на кампусі. В Канаді можна працювати будь-де так само, як і в Європі. Але спільним лишається те, що ви можете працювати до 20 годин на тиждень, і під час канікул ви можете працювати повний робочий день. В Австралії можна працювати будь-де, не лише на кампусі, в Новій Зеландії так само. Та сама історія, там до 20 годин на тиждень і повний робочий день під час канікул. Перспективи навчання. Ну, власне кажучи, коли студенти їдуть за кордон, багато людей, багато студентів потім після випуску з програми вони мають на меті все-таки спробувати себе в цій країні, спробувати себе працевлаштуватися, попрацювати певний час або взагалі зачепитися за цю країну, лишитися. Які перспективи? Вони є, вони різні, дуже частково це залежить від програми, вони залежать все-таки, ці перспективи, від того, яка ви особистість, від того, як ви спілкуєтеся з людьми, від того, як ви шукаєте роботу, які ресурси, яка ваша стратегія. Звісно, коли ви обираєте університет, можна в тому числі, і, мабуть, варто, якщо в університета є хороша служба підтримки міжнародних студентів, так званий International Office, який допомагає з пошуком стажування, з працевлаштування і так далі, то це може допомогти в тому числі після випуску з цього університету. А так, в цілому, ви самі по собі, ви закінчите університет, ви заплатили туди грошики, університет вам подякував, тому що їх бізнес продовжував працювати, і ви цьому посприяли. Університет більше зобов'язань по працевлаштуванню не має. Тепер ви вийшли на відкритий ринок до держави, і держава каже: ну, якщо ти такий розумненький і гарно в нас вчився, вже адаптувався до країни, знайдеш спільну мову з роботодавцями, то ми будемо раді тебе прийняти в нашу систему платників податків. Якщо ні, то вибач, до побачення. Кожна країна дає певний період випускникам університетів на пошук роботи. В Ірландії після бакалаврату можна шукати роботу один рік, після магістерки 2 роки. В Нідерландах дається до року на пошук роботи, байдуже бакалаврат чи магістерка. У Великій Британії дається так само десь 2 роки на працевлаштування. Тому можна пробувати насправді по всім країнам, є можливості, є варіанти, тільки від вас залежить, яким чином ви реалізуєте цю можливість. В Австралії та Новій Зеландії після закінчення бакалаврської або магістерської програми можна працювати в країні, лишитися до 2 років. Це залежить від тривалості програми, від провайдера, який надає таку можливість, тому імміграційна служба визначає тривалість або так званий cap period в пошуках роботи і, ну, власне, вже коли ви вже працюєте. В Сполучених Штатах можна, якщо ви знайшли, і тільки якщо ви знайшли вже роботу в рамках своєї спеціальності, ви можете подати на програму OPT і продовжити собі візу таким чином перебування і легалізоване перебування в Сполучених Штатах після кожного рівня програми, яку завершуєте. Тобто, якщо ви, наприклад, заходите в Сполучених Штатах на Associate Degree, дипломну програму дворічну, закінчили, ви можете рік попрацювати в рамках OPT або 3 роки в рамках OPT для STEM спеціальностей. STEM – це Science, Technology, Engineering, Math, науки, технології, інженерія, математика. Для цих спеціальностей визначений період для працевлаштування 3 роки. Потім ви, наприклад, продовжите навчатись на програмі бакалаврату, завершите бакалаврат і знову рік або 3. В Канаді ви теж можете лишитися працювати після закінчення програми. Якщо програма тривала один рік, то ви можете лишитися в Канаді на один рік. Якщо тривала програма, там, наприклад, 2-4 роки, то ви можете лишитися до 2 років в Канаді. Канадці, до речі, говорять, що, можливо, знову там новий уряд і так далі, там готуються такі, що, можливо, дадуть до 3 років працевлаштування, в що я не дуже поки що вірю, з огляду на те, як канадський уряд в цілому обмежує притік міжнародних студентів. До речі, для українців я хотіла би сказати, що не варто цього боятися, тому що ці обмеження стосуються студентів з Індії, Пакистану, Китаю, арабських країн. Вони введені через те, що студенти з цих країн, вони приїжджали з набагато гіршою підготовкою з англійської мови, і тому вони, по суті, заважають іншим міжнародним і канадським студентам здобувати вищу освіту, тому що відтягують якісь ресурси і коледжу університету на те, що з ними треба додатково працювати. Все-таки вища освіта – це про те, що у вас вже має бути належний рівень англійської мови. Ну і академічних результатів так само. Стосовно клімату, бо коли ви обираєте, воно з одного боку так, начебто, як ви обираєте, звісно, що по академічним якимось показникам, по перспективам, але в цілому, коли доходить вже, коли ви приїжджаєте на місце, багато студентів розуміють, що треба було б трішки раніше поцікавитися кліматичними умовами, вітри, дощі, сонце, спека і так далі, морози. Тому я раджу просто, щоб ви подивилися перед тим, як обирати країну, визначитися з країною, подивитися, який там є клімат. Особливо це стосується та сама Канада, ті самі Сполучені Штати, та сама Австралія, бо це країни, які знаходяться в різних кліматичних поясах. І коли ви обираєте програми, і для вас принциповим є якісь кліматичні умови, то тоді дивіться конкретні штати, конкретні провінції, там, де буде вам комфортно. Ментальність європейських країн і країн Північної Америки, Австралії по цінностям демократичним і так далі, ліберальним, вони дуже-дуже подібні, тому тут це країни все-таки західної цивілізації, вони дуже подібні між собою. Чим відрізняються? Канада, Америка і Австралія – це країни іммігрантські. Це країни, які побудували іммігранти. Хто такі іммігранти? Іммігранти – це люди, які шукали кращої долі, які були підприємливі, які шукали кращих можливостей для реалізації своїх проєктів, планів, намірів. Тому ці країни, вони більш, скажімо так, жвавіші і більш гнучкіші по відношенню до новоприбулих іммігрантів, тому що іммігрантів вже в якомусь там енному поколінні, вони все одно пам'ятають, що вони приїхали сюди. Тому адаптуватися в таких країнах до оточення, до громади, в якій ви проживаєте, буде, мабуть, простіше. Я кажу «мабуть», тому що не можна визначити оптимальну стратегію, як вам краще адаптовуватися, бо якісь люди краще адаптуються в Британії, як в Америці, так якісь краще в Ірландії і так далі. Ірландія дуже доброзичлива країна, Нідерланди дуже доброзичливі. Хто доброзичливіший, наприклад, Ірландія чи Нідерланди? Не скажу. Тому що в кожного свій індивідуальний досвід. Хтось зустрівся в Ірландії з якимись сердитими людьми, а хтось навпаки таких сердитих людей зустрів в Нідерландах. І у нього склалося враження. Ірландська гостинність в порівнянні з американською, чи вона краща? Це маленька країна, вони інклюзивніші, вони, скажімо так, вони тепліші, гостинніші для сприйняття. Америка величезна країна. Там буде дуже багато гостинних людей, але буде дуже багато людей, які з вами залюбки поштовхаються ліктями і доведуть, що вам тут не місце, а їм саме місце. Тому там конкуренція буде більша, звісно що. Всього-навсього хочу сказати, що коли обираєте країну навчання, дивіться і на кліматичні умови, І на ментальність, на культурні особливості, на історичні передумови виникнення і взагалі, можливо, поцікавтесь історією, тому що, можливо, вам буде дещо простіше розуміти людей, до яких ви їдете, з якими ви будете перебувати в одній країні, і з якими вам треба буде налагоджувати стосунки так чи інакше, і ви хочете там знайти роботу, можливо, то щоб краще знати свого майбутнього роботодавця, щоб краще підготуватися до ринку праці, досліджуйте в тому числі такі сфери, як історія країни, куди ви їдете. Поки робила для вас це відео, зрозуміла, що тема, яку я хотіла зараз закрити, насправді дуже широка, і ми можемо говорити багато і про країни, і про програми, і так далі, тому що мета будь-якого нашого відео – це дати вам загальну картинку. Але коли ви починаєте наближити ваші лінзи, вашу камеру ближче до теми, там з'являється більше деталей. Тому пишіть, будь ласка, що вам цікаво дізнатися. Ми завжди аналізуємо цю інформацію і стараємося підготувати такі відео, які питання ви нам ставите, для того, щоб закрити потребу в знанні тих чи інших аспектів, і для того, щоб ви насправді, знову таки, правильно обирали, гарно могли себе реалізувати там, де ви їдете, і так, щоб процес переходу з України в ту країну був максимально комфортним для вас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, заходьте в наші соцмережі, сайт. Ми вас чекаємо на консультації і для подальшої співпраці.